Мої вітання, друзі! Дякую вам за підписку, за коментарі, за лайки. Дякую вам за зворотній зв'язок. Для мене дійсно це дуже важливо. А зараз пропоную подивитися питання, які відносини в парі на даний момент. Конкретно на даний момент, що ж відбувається, да, які відносини в парі. Як звичайно, буде три варіанти відповіді, ви зможете обрати один і поглянути. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. У першому варіанті відносини в парі на даний момент, це, знаєте, хтось один з партнерів трудиться і намагається налагодити відносини, тому що відносини перебувають на тій стадії, коли пора завершу, пора і час прийшов завершити і вирішити якісь, якісь питання, якісь нагальні теми, якісь цікаві факти обговорити. І ось е, уже ця доріжка вже завершується, і ви до, як то кажуть, топаєте і дотопаєте до того, що у вас все буде окей. Десь трошки все на, таке напряжено, десь трошки натягнуто, хтось щось не, комусь не допомагає, да, не розказує, не хоче ділитися. Ну, в загальному, ось ця напруга, важкість, яку несе ваш партнер, вона завершується. От приходить вже та пора, приходить час, коли ви до, доходите до дійсно тієї точки, яку, до якої ви йдете, да, до своєї цілі, до завершення тих питань, тих пропозицій, того обговорення, того, що у вас там накопилося і що, що вас там на, так вас пригрузило у ваших відносинах, воно розрядиться, воно розвіється, розсіється і буде вже, як то каже, більш повеселіє. Ну, зараз трошки відносини це під напругою, фізичною напругою, тому що докладається багато зусиль. У другому варіанті ваші відносини доволі таки, знаєте, хтось комусь за щось, чомусь дивиться підозріло, і в ваших відносинах на даний момент немає довіри, немає взаємопорозуміння, такий йде розлад, хтось вваж... кожен вважає себе правим, кожен вважає, що він е, Правильно відстоює свою точку зору. І, знаєте, такий кожен сам по собі, тому що <clears throat> партнери е, намагаються е, чітко і десь в якійсь мірі жорстоко довести свою правоту і відстояти свою точку зору, що повинно бути по його правдами, неправдами, знаєте, це коли добиваєшся цілі якоїсь і, як то каже, да, неважливо, які методи, головне за, ну, досягнути цілі. Ось тут у відносинах це відстоювання своєї точки зору, позиції, це да, там чи розмова, чи якась пропозиція, чи ситуація, ну, тут йдуть такі правдами і неправдами досягання, досягання свого. У третьому варіанті, у третьому варіанті, ви знаєте, третій варіант це на даний момент у ваших відносинах це благополуччя, спокій і задоволення того, що ви є один у одного, що зараз ви знаходитеся у відношеннях, у гармонійних, збалансованих відносинах, де все в міру, де в міру і, як то кажуть, посперечатися, і помиритися, і поговорити, і повідпочивати, потрудитися. Це баланс, це повага, це взаємопорозуміння, це доброта і прояв доброти, це коли партнери ем, турбуються про те, щоб один, ні один з партнерів не відчував дискомфорту у відношеннях, що все було злагоджено і все було, все було добре.